Привіт! Сьогодні я розпакую новеньку камеру для зйомок контенту Sony zv e десять Mark два, і знято це буде на Sony zv e десять Mark один. Я наперед знаю, що тут буде, тому що комплектація в останніх Sony досить бідна, але попередні моделі з досить високими характеристиками коштували досить дорого. А зараз тенденція йде до зниження ціни, в принципі, особливо в кроп-моделях. Тому давайте подивимось, що тут. Коробка, по-перше, відрізняється, вона тепер на дотик ніби з переробленого паперу, не така глянцева, як в попередній версії. Кінолінійці давно така, такого типу упаковка, правда, жовта, тут біла. Гарантійки, гарантія від магазину, Photomix, ремінець. Він завжди так і залишається в мене лежати в коробці, не розпакований. Батарейка типу Sony F Z сто. Як ми бачимо, від попередньої вона відрізняється, ну, фактично в два рази більше. По міліамперах тут дві тисячі двісті вісімдесят, тут тисяча двадцять. То більше, ніж в два рази потужніша батарея. Це добре. Вітрозахист. Схоже, що такий же, як і в попереднього покоління. З кріпленням на башмак, але якийсь він трошки більш китайський. І хочете прикол? І все. І камера, навіть кабеля немає. Е, раніше клали ще блочок е, з Type-C, потім в А шість сімсот просто був кабель Type-C. В цій камері навіть немає кабеля Type-C в комплекті. Уявляєте? І сама камера. Е, що сказати? Прикольно. Вона по відчуттях, пластик не такий, як в першого покоління. Особливо ручка. Ну, прикольний пластик, матовий. Виглядає оця от частина точно так, як в А сім C, але зменшена. Якщо в шість сімсот корпус був прям візуально такий, як в А сім C, тут все те саме, але малесеньке. Слот під карту пам'яті, micro H D M I, Type-C для зарядки і вхід під мікрофон. Зручний перемикач фото, відео, slow-mo. Це набагато зручніше, ніж кнопкою на Z V E десять першого покоління, тому що ти нажимаєш кнопку, камера ще думає там певний час, ну недовго, секунду може, але все-таки перемикається. Тут якби це Моментально. Дуже круто. Головне не переплутати і не знімати все в слоумо. Далі. Джойстик зуму для Power Zoom об'єктивів і Clear Image Zoom. До речі, мені дуже цікаво, це те, чого я не знаю. Clear Image Zoom – це дуже корисна функція, яка є в більшості камер Sony, напевно, у всіх. Але в деяких при цьому зумуванні пропадає автофокус, навіть в еф ікс тридцять. Лише single автофокус, не continuous. Тобто ви тикаєте пальцем, де сфокусуватись, воно фокусується і там і залишається, не слідкує за об'єктом. В Alpha шість сімсот це було дуже круто, що можна було зумувати, і при цьому зберігався автофокус. Тобто навіть на фіксі ви зумуєте, от у вас там десять міліметрів об'єктив, ви робите з нього п'ятнадцять і так далі. Це дуже зручно, але там не було цього рычажка, і виходить, все треба було кнопками робити, і це було не дуже плавно. Мені здається, якщо тут є такий автофокус, то з рычажком це буде прям мега фішка. Що, пробуємо. Вставляємо батарейку, я надіюсь, вона заряджена. Далі. Під'єдную об'єктив Sony одинадцять міліметрів еф один і вісім. Це мій основний об'єктив на всі випадки життя. Прям дуже круто. Ну, але все залежить від стилю зйомки, але мені прям топ. Вмикаємо. Налаштування. Що, одразу налаштуємо? Детальніше відео з налаштуванням я зніму трошки пізніше, тому що тут дуже багато пунктів і про кожен потрібно розказати, що він робить. Але після того, як ви налаштуєте камеру один раз, вам не потрібно туди звертатись взагалі. Всі налаштування, навіть самі глибокі, ви будете робити з швидкого меню, е, отут або з цього меню. Тому не бійтесь налаштування, ви налаштуєте камеру один раз, і це буде дуже круто, тому що функцій тут дуже багато. Перші враження, я дуже здивований. Я думав, що після Alpha шість сімсот це буде щось гірше, це буде такий компроміс. Але зараз я бачу, що прям деякі фішки тут крутіші, ніж в Alpha шість сімсот. Деякі відсутні, а деякі крутіші. І лише час покаже, чи це для мене буде плюсом чи мінусом. Поки що мені все дуже подобається. Прям дуже. І сьогодні ж я протестую цю камеру на зйомці і кілька кадрів вставлю сюди, як це все відбувається.
Загалом, перші враження позитивні. Дуже подобається, що є Clear Image Zoom. Про це треба зняти окреме відео, тому що ця функція — це прям топчик. Ви з звичайними об'єктивами отримуєте там в два рази більше об'єктивів, ніж у вас є. Дякую, що подивились цей імпровізований огляд. Я до нього не готувався, просто забрав камеру з пошти і вирішив, поки я ще не продав першу zv E десять, я зніму такий імпровізований огляд за столом. Пізніше я зніму порівняння цих двох камер поруч і порівняння з еф ікс тридцять, можливо, і з Alpha шість сімсот, тому що вони всі схожі, але різні. І є люди, в яких прям стоїть питання вибору. Я думаю, що це їм буде дуже важливо. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. З вами був Саша і до нових відео.